Реально жити з мистецтва, чи це завжди про мати ще <laughs> нормальну роботу? Я думаю, що дуже багато залежить від митця, ви розумієте, да? Це не для всіх. Це взагалі не для всіх. Чому? Тому що ми маємо розуміти, що жити з мистецтва – це значить бути, скоріш за все, ви маєте на увазі підприємцем в цьому. Да? Ну, тому що можна як митець десь працювати. Тобто це може бути робота, на яку ви ходите на роботу, робите цю роботу і отримуєте зарплату. Це теж жити з мистецтвом. Ну, тобто, наприклад, на замовлення, чи там розпис стін, чи там, ну, я не знаю, ще, що ще може бути, да? Різні варіанти, але не так багато. Тому ми, скоріш за все, говоримо про підприємницьку діяльність. А тут вже більше саме в тому, наскільки ви готові навчатися підприємницьким цих всім штучкам, основам, структурованості якійсь, і це застосовувати в ваше мистецтво, ну, в вашу практику, скажімо, тому що насправді від цього поєднання і буде залежати результат. Тому що само, само по собі мистецтво може бути супер там актуальним, цікавим, потрібним, але про нього можуть не знати. Це перша частина відповіді на питання, тобто навчатися цьому. Я, у мене освіта піар, тобто моя освіта, де я в університеті навчалася, магістратуру закінчила, це public relations саме в культурі і мистецтві. І, і практика в мене була, тобто я працювала на роботі, мені потрібно було заробляти гроші з вісімнадцяти років. Тобто я дуже багато років, і це все був там, ну, практично там фріланс, потім підприємництво. І я і досі навчаюся, ну, тому що світ <laughs> змінюється, да? Тобто навіть там оці діджитал-маркетинг і всі ці штуки, вони змінюються постійно. Тому якщо ви готові навчатися, якщо ви готові застосовувати це, це реально. Це перша, да, частина відповіді. А друга частина – це те, що е, навіть не враховуючи те, що ми говоримо про Україну, а взагалі весь світ настільки турбулентний, що завжди гарно мати різні проекти, тому, ну, в рамках своєї ар- арт-мистецької, да, роботи. Навіть закордонні митці, вони е, щось там викладають. Ну, і чого я кажу, за, чого я кажу закордонні, тому що, ну, там, де може економіка якось більш розвинута і так далі, і, і нам здається, що там купують краще і так далі, то навіть вони мають якісь там, ну, в різних кошиках, да, розкладають. Тому Там хтось викладає, хтось викладає живопис, хтось десь там ще щось. Ну, тобто в мистецькій сфері багато чим можна займатися. Тому от таке теж може бути комбіновано. Да? Все в мистецтві, але комбіновано. У мене є думка все ж таки зробити якийсь про це вебінар, тому що ця тема супер цікава. У мене купа про це інформації і тема супер цікава. Да? Тому ви в коментарях пишіть, кого це ще буде цікаво.